Ночі наші сили повітряної оборони знищили шість безпілотників, три шахеди та три ланцети, повідомили сили протиповітряної оборони. Ліквідували й одну керовану ракету Х п'ятдесят дев'ять, її збили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Зафіксовано було і вісім пусків ракет С триста із Білгородської області, а ще тимчасово окупованих районів Донецької області.
Навколо Києва побудована багаторівнева система протиповітряної оборони, яка складається з різних видів озброєння. Водночас жодна П П О, в тому числі в столиці, не гарантує повного захисту. Про це розповів начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко і закликав відповідально ставитись до повітряних тривог, адже сигнал лунає, коли існує реальна загроза. Цитата.
Система складається із мобільних вогневих груп і зенітно-ракетних комплексів різної дальності. На озброєнні мобільних груп стоять З Р К «Оса», «Евенджер», П З Р К «Піорун», «Ігла» тощо. Що стосується зенітно-ракетних комплексів, це С триста, «Бук», С сто двадцять п'ять, «Насамс», «Айріс-Ті», «Петріот» та інші. Ми систематично і сплановано підвищуємо ефективність П П О Києва. Зокрема, збільшуємо кількість мобільних вогневих груп, які захищають наше небо. Ведеться і робота із вдосконалення їхнього технічного оснащення. Сергій Попко, начальник К М В А.
І зараз з нами на зв'язку, як ми анонсували, Юрій Ігнат, це речник командування Повітряних сил України. Пане Юрію, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Вітаю, доброго ранку.
Пане Юрію, дозвольте от якраз саме з останньої інформації розпочати про цю багаторівневу систему. А про те, що ворог буде намагатиметься її прорвати, пише видання Інститут дослідження вивчення війни, точніше не видання, група аналітиків, і ви про це періодично говорили. Але я спитаю про наступне, а чи треба ворогу знати, що саме стоїть довкола Києва, для того, щоб він тестував ось нашу систему і шукав прогалини?
Я думаю, ворог знає прекрасно, що де стоїть, на жаль, має розвідку. Але я би теж <laughs> схиляюсь до того, що, мабуть, не треба так деталізувати, як це роблять інколи в нас публічно. Тому те, що Київ захищений, зрозуміло, він мусить бути захищений. Це об'єкт, який ворог понад усе хотів захопити. Не об'єкт, а місто. Так? Це те, що ворога цікавить найбільше, бо якщо столиця буде не захищена, ну ви розумієте, скільки тут державних інститутів, скільки підприємств, скільки всього залежить саме від столиці. Тому захист Києва – це питання топ, топ номер один. Але не лише столиця сьогодні є захищена. Сьогодні багато міст, обласних центрів, міст-мільйонників, об'єктів критичної інфраструктури захищають от, власне, ті системи, які ви щойно перелічували. Звичайно, їх недостатньо. Особливо це стосується комплексів середнього радіусу Айріс-Ті, NASAMS, Петріот – це те, що нам потрібно якомога більше. І ви бачите, що є сигнали від наших партнерів, що будуть таки нам поставляти. Єдине питання, що це займе час, тому що ці системи і боєкомплект до них постійно у виробництві його виготовляють. Ми їх і витрачаємо, до речі, під час постійних повітряних тривог, постійних нападів ворога. Як і сьогодні, мабуть, так, бачили, що теж була сьогодні атакована і безпілотниками, і ракетами С триста. На жаль, є загиблі нові, висловлюємо дійсно співчуття. Люди в прифронтових власних областях часто під ударом саме зенітних керованих ракет. Летять вони по балістичній траєкторії, летять дуже невелику відстань, дуже мало часу є на реагування в таких ситуаціях.
Пане Юрію, можна пару уточнень по сьогоднішній статистиці, ну і не тільки. Читаємо, сьогодні ворог запустив два Б П Л А невизначеного типу, а до цього, щодо обстрілів двадцятого-двадцять першого жовтня, ну, щоправда, Південне оперативне командування зазначало про три невідомі ракети, які вибухнули в повітрі. Ось ця невідомість, це що? Ну, вони були ліквідовані і, ну, ми не знаємо, що ліквідували, чи там вже мова про розширення росіянами якоїсь номенклатури?
Ракет них достатньо. Тут можна скористатись звичайним гуглом і подивитися, які типи ракети на озброєнні. Ми даємо людям інформацію, так більше, які ми можемо збивати, якими ворог атакує частіше. А ракет є в них достатньо, авіаційних ракет, ракет класу повітря, поверхня, класу поверхня, поверхня і так далі. От основні типи, які у всіх на слуху, ми прекрасно їх знаємо. Щодо повідомлень про невстановлені ракети. Ну, якщо ракета у вигляді маркера на радарі летить, так, ми бачимо, що вона летить і самоліквідовується. Це, ну, означає те, що вона втратила свою ціль через певні обставини, можливо, через протидію. Тому, власне, і є в ракетах самоліквідатори, щоб вони, втративши ціль, вибухали в повітрі. Це стосується і ракет С триста, і інших. Ну, але ж ви бачимо, що як ракети застосовуються ті ж самі зенітні керовані по землі, то там вже ніяких ліквідаторів, зрозуміло, що немає ворога. Ну і про Б П Л А невстановленого типу, там є вже уламки їх, є рештки, видно, з чого ворог їх складає, фактично там з Аліекспресу куплені двигуни, і таким чином противник буде їх застосовувати. Це вже не вперше, коли з простих матеріалів, з простих там, як то кажуть, палок, так, і зі всього ліплять цей літак і запускають його в сторону нашої держави. Ну, але попри все, це небезпечна ціль. Це Б П Л А, як не крути, ударного типу, кілька кілограм вибухівки він несе, тому становить небезпеку. От такі два Б П Л А сьогодні були з північного напрямку.
запущені ворогом.
Пане Юрію, і повертаючись до теми П П О, пригадаємо, що, як анонсували, що в листопаді буде засідання у форматі «Рамштайн». Чи є якісь особливі очікування щодо засідання контактної групи?
Особливі очікування є. Перед засіданням контактної групи йдуть безперервні консультації. Основне там відбувається, а те, що вже оприлюднюється, це вже те, що можна розповісти, ну, щоб, власне, ворог і не дізнався, з чого ми почали нашу з вами розмову. Світ сьогодні мобілізувався при викликах тих, які стоять. Сьогодні черговий доказ держава Ізраїль, яка сьогодні пережила таку велику масовану атаку тиждень тому. Тому зараз весь світ мобілізується до чого? До виготовлення нових і нових систем протиповітряної оборони різних типів, які будуть призначені для відбиття тих чи інших засобів повітряного нападу. Це і провідні країни світу, і Німеччина, і Франція, і Сполучені Штати сьогодні розробляють, власне, в тому числі універсальні установки, які можуть суттєво допомогти відбивати саме масовані атаки різних засобів нападу.
Пане Юрію, от дозвольте ще трішки про атаки, про ваші застереження, про застереження військових, про те, що чекає нас взимку ось така змішана, змішана історія, тому що росіяни будуть використовувати абсолютно нові способи і технології. Вже прогнозуєте, робите для себе аналіз, як і що може зробити ворог. Є дослідження, можливо, проводяться якісь роботи для того, щоб завчасно передбачити його подальші кроки і уберегти. Тут дуже важливо те, що ми говорили на початку, Київ захищений, але справедливості заради потрібно сказати, щоб і іншим українцям в інших регіонах було спокійно, що й інші регіони так само захищені.
Ну, я вже казав, що не лише у Києві ті засоби є, про які йшла мова, вони є і в інших регіонах. Єдине, що ну, ми знаємо, скільки нам поставили партнери. Мова йде про одиниці батарей, не про десятки батарей. Батарея – це підрозділ повноцінний, так, це радар, командний пункт і кілька пускових установок. Ось це от є, власне, батарея, чи як ми називаємо, дивізіон. Е, Німеччина також планує нам дійсно айріс-ті, додаткові три підрозділи засобів протиповітряної оборони, які можуть посилити. Ну, чекаємо від німецької промисловості на те, що воно буде надходити якомога, якомога швидше. Ворог використовує, ну як вам просто, простою мовою, військова хитрість, вона завжди була, і Хто хитріший, той перемагає, хто веде в оману і хто має більше засобів. Відповідно, ворог буде діяти нахабно, буде діяти, можливо, з якимись новими тактичними прийомами. Вони, в принципі, ті прийоми протягом бойових дій, протягом усієї війни е, змінюються, так? Щось нове вигадують і так далі. От навіть ті безпілотники невстановленого типу. Тому ворог буде робити все для того і відповідно до засобів, до кількості засобів, яких він має. Якщо ракет е, не буде вже в такій кількості, як минулого року, то ви бачите, що з безпілотниками справа зовсім інша. І мова не лише йде про ті, які я назвав, чи ті ж самі шахеди, які вони збільшують виробництво. Ви подивіться, скільки е, вони виготовляють зараз еф пі ві-дронів. Це просто тисячі і тисячі від них надходять. А це, як ми бачимо, небезпечна зброя, ми самі еф пі ві-дрони застосовуємо. Тому і засоби для захисту, і засоби протидії потрібно брати з урахуванням того, що противник теж буде нарощувати саме ударні Б П Л А.
Пане Юрію, секретар Ради нацбезпеки і оборони пан Данілов казав, що кардинальні зміни на фронті будуть з появою F шістнадцять. Чи можемо поцікавитись, на якому етапі навчання наших пілотів?
Ну, ми очікуємо, що перша група пілотів, які сьогодні вже навчаються на тренажерах, авіатренажер, який повноцінно відтворює кабіну літака, пересядуть в справжній вже, власне, не тренажер, а в літак навчально-бойовий з інструктором. Це має статись найближчим часом, про що казали наші партнери, що льотчики доволі швидко опановують. Зрештою, вони робили тут домашнє завдання, певне. Таким чином, ми на етапі пересадки вже в бойовий літак, який поки що з інструктором, так, і, власне, польоти з інструктором, які завершаться вже самостійним пілотуванням після цієї підготовки.
Пане Юрію, і підсумовуючи, ось на етапі пілоти пересіли на тренажер, це вони пройшли симулятор, так? Оці, оцей мовний бар'єр вже подоланий, так, наскільки я розумію?
Ну, не мовний бар'єр, там мова вже туди направили першу групу пілотів, от спочатку в Бельгію, ви знаєте, так, це, це пілоти, які мали прохідний бал з англійської мови.
Угу.
Єдине, що треба було авіаційну термінологію підняти тут теж до, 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 ну, в, в літаку еф шістнадцять усе англійською мовою, усі е, важелі управління, усі, власне, там же жидкокристалічні екрани, це теж треба все розуміти, які там подаються команди з землі, як мають виконуватися.
Цей сленг, так?
Адаптуватись теж до термінології потрібно було і відточити на зубок. Помилка, маленька помилка, в неправильно прочитаному може призвести до катастрофи, тому це так важливо.
Пане Юрію, уявімо, що F шістнадцять вже в українському небі і допомагають нам боронити нашу землю. А після F шістнадцять для протиповітряних сил України які ще потрібні літаки, яке потрібно озброєння для того, щоб дотиснути ворога?
Ну, власне, ми вже оголошували, які літаки. Так, це може бути і Гріпен, який посилить так, наші спроможності. Нам потрібні сучасні літаки. Давайте ми там до типу зараз не будемо. F шістнадцять вже визначено, це сто відсотків. Далі вже будуть шукати керівництво держави і повітряних сил, Генерального штабу будуть шукати шляхи та методи, де взяти той озброєння саме до тих літаків і взагалі, і власне сам тип літака, який не має поступатися російській авіації. Ключове, що потрібно від цих літаків, це завоювати перевагу в повітрі. Завоювання переваги в повітрі вже дозволить, відігнавши російську авіацію, звичайно, подалі, і вертольоти, і, і, і тактичну авіацію, дозволить працювати артилерії, дозволить працювати армійській авіації, тим самим вертольотам. Їм зараз завдаємо ударів з кабрування, тобто навісом, таким керованими ракетами, дозволить суттєво посилити наші спроможності.
Пане Юрію, хочу звернутися до, ну, перед вами були речники там східного напрямку, південного напрямку. Обидва казали про активність ворожої авіації, особливо у прифронтових районах. Скажіть, будь ласка, до появи е, сучасних винищувачів, е, чи можемо ми, е, ну, скажімо, нивелювати ось цю компоненту, на яку ворог робить все більше і більше ставку?
Ну, <clears throat> перш за все, треба берегтись. Треба розуміти, що від керованої авіабомби найкраще це сховатися, тому що, ну, немає можливості їх сьогодні збивати і так далі. Тому треба е, далекобійні системи. Зрозуміло, що Петріот міг би допомогти в тій ситуації відігнати подалі і так далі. Ну, але ж треба мати, і треба мати відповідні засоби.
І ще, ще один аспект про Атакамси свого часу багато говорили. Сподіваюсь, ще будемо багато говорити і буде, буде приводи про це говорити. Станом на зараз ось цей удар Луганськ-Бердянськ, чи він призвів вже до певного там укріплення цих об'єктів ворогом, чи вже там почалось якесь розосередження техніки? Чи можемо ми казати, що якийсь процес вже запущений?
Ну, процес, безумовно, запущений, тому що противник розуміє, що в нас є засоби сьогодні, які можуть діставати на ті території, тому певні заходи вони будуть проводити, відповідно, відтягувати, можливо, подалі свої, свою авіацію.
Ну, а станом на зараз ми можемо фіксувати, що вже почав відтягувати, чи, чи ще ні? Їм треба...
Ну, поки що таких даних немає, на жаль.
Ага.
Пане Юрію, наостанок дозвольте, я не знаю, чи готові ви це коментувати, але тим не менш, уважно, окрім за ситуацію, як в Україні, світ стежить за ситуацією в секторі Газа. І дедалі більше говорять про те, що а, терористи, які здійснили зухвалу атаку на Ізраїль, вони мали досвід, подібний до того досвіду, який має російська армія на території України. Чи аналізували ви ці дії для себе на майбутнє? Чи потрібно аналізувати їх нам?
Ну, причетність Росії до цієї заворушки вже доведена і коментують у всьому світі, тому ті методи завдання ударів, які використовує російська армія, безумовно, були передані Хамасу. Я думаю, що і озброєння, в тому числі, і розвіддані, і так далі. Тому е, причетність Росії тут беззаперечна.
А, так, оперативна інформація станом на зараз. Будь ласка, давайте звернемось до карти повітряних тривог. До уваги Запорізька область. Небезпека з повітря. Друзі, зважайте, будь ласка, на цю інформацію. Спускайтесь в укриття, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги.
Пане Юрію, дякуємо вам за те, що ви були з нами на зв'язку, за ваші коментарі. Нагадаємо глядачам, Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України, говорили про захист українського неба, про плани зухвалі, плани ворога на найближчу осінь-зиму і про готовність відбивати чергові зухвалі атаки українською армією.